Вітаю, друзі! Багато ФОПів, які працювали на 2% групи 3 єдиного податку до початку липня, опинилися у всім відомій ситуації – загрози відміни цієї ставки. І багато з тих, хто до переходу на 2% був на загальній системі, чи то як новостворений одразу перейшов на 2%, прийняли рішення перейти на 5% групи 3. З тим, щоб, пропрацювавши деякий час у липні на 5%, знову повернутися на 2% єдиного податку. Цей хід конем потрібен для того, щоб закріпити за собою право залишитися на спрощеній системі після скасування спеціального єдиного податку. Ось такі ФОП тепер запитують, як їм потрібно буде звітувати з єдиного податку у 2023 році. Відповідь на це питання залежить від того, як та звідки ви попали на 2%. Давайте розбиратися. А поки підпишіться на наш канал, в нас багато корисної інформації. З ними все просто. Новостворені ФОП, які одразу подавали заяву про обрання 2%, ставали її платниками з дати їх державної реєстрації. Потім за кожен місяць подавали декларацію платника єдиного податку за ставкою 2%. За червень вони також звітують у такому самому порядку. Далі вже дивляться на свій статус. Якщо вони подавалися на зміну ставки з 2% на 5% і податківці цю заяву задовільнять, то з 1 липня вони будуть платниками єдиного податку за ставкою 5%. І неважливо, скільки вони побудуть у цьому статусі перед тим, як у липні знову перескочать на 2%. Це може бути 3 дні чи тиждень. Все одно їм буде потрібно подати декларацію з єдиного податку для групи 3-5% за 9 місяців, де їм треба буде показати доходи, отримані в липні на ставці 5%. А також, вочевидь, і доходи за серпень з вереснем, якщо 2% скасують з 1 серпня, ну як обіцяють. Чи за вересень, якщо 2% протримається до вересня. ЄСВ додаток у такій декларації не заповнюється, бо ми лише змінюємо ставки єдиного податку, залишаючись при цьому на спрощеній системі. Строк для подання такої декларації протягом 40 календарних днів по закінченні вересня, тобто 9 місяців 2023 року. Щодо 2%. Оскільки ФОП у тому ж липні перейде знов на 2%, то за липень слід буде подати в серпні декларацію для платників 2% за липень. Ну а далі вже дивимося, скільки протримається ставка 2%. Якщо вона всупереч обіцянкам затримається ще й на серпень, то будемо подавати декларацію для платників 2% ще й за серпень у вересні.
ФОП, які перейшли на 2% із загальної системи. Взагалі-то податківці тут спочатку роз'яснювали, що не переведуть таки ФОП на 5%. Але в останню мить з'явилося роз'яснення для юридичних осіб, що такий перехід можливий. Та, як показала практика, у деяких ФОП теж прийняли заяви про обрання з початку липня ставки 5%. Якщо податківці їх заяви задовольнять, то для них з декларуванням буде все те ж саме, що й для новостворених. Питань з річною декларацією про майновий стан тут не буде, оскільки податківці погодилися переводити на 3 чи 5% лише тих екс-загальносистемників, які заяви про перехід на 2% подавали в 2022 році. При цьому не буде розриву між періодами перебування на спрощеній системі, бо до кінця червня ФОП платник 2%, а з початку липня платник 5%. Ось і все на сьогодні. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!